Друзі, вітаю вас! Сьогодні пропоную вашій увазі ну дуже смачний салат галицький до святкового столу. Нам для початку знадобиться велика цибулина, вже нарізала, буду зараз її підсмажувати на олії. І далі нарізаю гриби, це у мене печериці, триста грамів, відправляю до цибулі і готую їх разом. Сіль та перець за смаком. Наступним готую шматочок відвареного м'яса. Це може бути чи то філе, чи то стегно, а ви обирайте те, яке більше всього подобається вам. Подрібнюю для салату. Далі готую яєчні млинці, чотири яйця, трішки солі, так само зовсім трішки перцю. Далі готую столову ложку крохмалю кукурудзяного і столову ложку борошна. З'єдную і тридцять мілілітрів молока. Відразу додаю, все змішую. І тепер випікаю яєчні млинці. Млинці готові, далі їх скручую. І ось так їх усі відразу нарізаю. І ще нам знадобиться огірок. Нарізаємо в довільній формі. Далі складаємо наш салат. Викладаю шарами, але все рівно його потрібно буде перемішувати. Тому на дно викладаю поки що м'ясо. Далі зовсім трішки беру майонезу, або ще можна поєднати його зі сметаною. Буквально півтори ложки столові, адже гриби у нас підсмажені, вони з олією. Зовсім трішки викладаю майонезу на м'ясо. Наступними викладаю гриби. Далі викладаю огірки. Огірки потрібно підсолити. Огірки підсолюю і посипаю зеленою цибулькою зовсім трішки. І перемішуємо вже перед тим, як вживаємо. Цей смачний салат стане родзинкою на вашому столі. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!